Рівняйсь. Струнко. Наказую на охорону громадського порядку заступити.
Відтепер вулиці Чернігова патрулюють не лише міліціянти, а й активісти. Всіх бажаючих бачити місто безпечним запрошують до міського відділку. Вперше спільний патруль вийшов у понеділок. Серед нових охоронців порядку чоловіки різного віку і професій. Але мета спільна.
Дабы вернуть нашей доблестной милиции доверие народа, чтобы они понимали, что кто-то должен от- отвечать, что в городе будет процветать поря- порядок, что не будет ломать, трощить и тому подобное, дабы вернуть доверие милиции.
Колишні правоохоронці, військові і навіть ветерани спецпідрозділу «Беркут», котрі давно полишили службу, тепер знову йдуть на патрулювання. Сподіваються, разом з ними міліціянти поводитимуть себе так, як і годиться правоохоронцям, а люди знову відновлять довіру до людей у формі.
Сейчас очень большая степень недоверия к милиции у народу. И поэтому это доверие надо возвращать всячески, в том числе и вот такими совместными патрулированиями. Я, например, представляю, э, ну, скажем так, спортсменов, и мне стыдно, когда говорят, что все спортсмены титушки. Я руководитель спортивного клуба «Рукопашный бой». Я собрал еще в прошлую среду весь тренерский состав и, э, скажем так, сказал, если будет организовываться вот такие вот инициативные группы по поводу патрулирования, то мы готовы всем составом это дело поддержать.
Волонтерам у міліції, схоже, раді, адже у світлі останніх подій там хочуть, аби люди не сприймали їх як ворогів. Бійці внутрішніх військ за спільне патрулювання, твердить їхній командир.
Вони трошки з опаскою виходять для несення служби, але я, вони вірять в народ, тому що вони захищають народ. І на стражі вони давали присягу. У присягі чітко визначено, що військовослужбовці присягалися народу України. Тому вони будуть захищати до останнього, скажімо, цілісність нашої держави та громадський спокій на вулицях нашого міста.
Люди до таких нововведень поки звикають і очікують результатів.
Може, захищеніше будемо відчуватися, якщо дійсно це тільки буде, а не так от разова акція в зв'язку з цими подіями. І хотілося б, да, а постійно, і щоб ми почувалися захищеними гражданами у своїй державі.
Щоб це було не показово, а постійно.
Нам би цього дуже хотілося.
Патрулювання проходять у звичайному режимі, кажуть у міліції. Патрулі виходять на вулиці вдень і вночі.